А ви бачили ці відео? У Варшаві на вихідних пройшов концерт білоруса Макса Коржа, де творився повний треш. Фанати перескакували паркани і огорожі фан-зон, билися з охоронцями та влаштовували справжній рейв. Серед них було багато українців, а ще білорусів, росіян та самих поляків. І останніх дуже зачепили червоно-чорні прапори. Тим, кому вдалося пронести їх на стадіон, вже хочуть шити справи.
Jutro w poniedziałek wysyłam zawiadomienie do prokuratury.
Та це не все. В Тіктоці цілі баталії, чому українці пішли на концерт Коржа.
Корж говорит: тот прав, кто защищает свой дом. Украинцы: да, все правильно, мы защищаем свой дом. Русские: да, это он, наверное, про нас, мы защищаем свой дом.
Відомо, що репер не має чіткої позиції і виступає миротворцем. Його промова на концерті завірусилася, але Корж так і не назвав Росію агресором.
Вы ее не можете закончить, я ее не могу закончить. Мы не можем ее закончить по отдельности.
Ба більше, попри обіцянки скасувати там концерти, вони досі висять на його сайті.